Вітаю всіх! Прийшла така монетка України від підписника. Ну, як прийшла, взяв з рук. Аверс монети, як бачимо, зображено тризуб. Зверху напис Україна, знизу дата. По боках колося пшениці, листя каштану. Тризуб бачимо малий і трохи незвичайний. Не такий, як в інших монетах такого типу. Гурт мілкий, приривчасто рифлений. І реверс монети, напис п'ятдесят копійок, а по колу ягоди калини з вінком і вісім ячейок з ягодами. Ціна такої монети на сьогоднішній день шістдесят тисяч гривень. Якщо є така монетка, я її куплю. Деталі, куди скинути фото, я залишу в описі. Всім дякую за увагу. Продавцю лайк. До зустрічі в наступних відео.